Ши 18-річний хлопець, якого звинувачують у вбивстві Ірини Фаріон, є справжнім вбивцею. Чи цей хлопчик? Ой, ну Така це топорна робота, я хочу сказати, дуже топорна робота. Е Красиво це все обложили. Там таке впечатлення, що там то лі мамі, то ли якісь дівочки, то лі, коротше, якась женщина да вплоть до того, що цій жінці... Ну, короче, щось сказали: "Ти не вмішуйся, іначе буде хуже". Отак от, от скажем. Вот. То есть, а отвязуйся, отвязуйся от этой темы, типа, всё, не вмешиваюсь. То есть, даже не вякай. И карта Луны це всегда карта брехні. То есть цей пацан просто, я не можу зрозуміти, яким образом він Може, просто він дійсно десь був, в этом самом, можна подивитися окремо, але залякали якусь чи то жінка, чи то дівчина. От якусь королеву, от, ну, тут більше похоже, навіть на його, ну, це не мать, а більше похоже, ну, на його, скажімо, що, що питалась, і сказали: отвали, карта уходу, відвали, не влажуй". І ще що. І ще що? Долга в Усоли цю тему не будуть? А чому щоб не розкопували? Хто ж все таки на самом деле вбив? Но це карта брехні, оце побалакають. І тему закриють, і все, ли те саме. І ще що, і, опять втора карта карта обману, карта брехні, от, карта, яка говорить, що робота зроблена не перший раз вони таке роблять. Є ще якесь таке от, гучне вбивство, коли людину просто-просто, знаєте, як то кажуть, підставили, оболгали, обкрутили, обвертіли. Це така брехня, цей, цей хлопчик, бідний. Я навіть не знаю, як то кажуть, яким як, чи, чином він, він туди попав. Ну це зовсім, зовсім не він. І навіть не будуть, не будуть розбирати насправді справжнього вбивців і справжнього заказчика. Чи причетна Росія до вбивства Ірини Фаріон? Ні, Росія не причастна. Саме обідне те, що не обідне, а це почому, в якому плані обідне, не обідне. Не то, що я, щоб люди не подумали, то зараз кажуть, що я там радуюсь смерті Фаріон. Ні, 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 я маю на увазі саме бідне те, що наші. Це наші і це люди. Я дивилась просто це питання. Я просто зараз візуалізую картицію і вспоминаю, що я лежила. Це людина, це мужчина, і це мужчина, який входить в ту групу, де входила вона. Вони в місті составляюча. вони в місті чи робили, чи працювали, чи вона знала про його махінації. Тобто, це політика, это, это либо робота Росія взагалі не причасна. Я даже вам більше скажу: у мене є така підроза по картам. Я дивилася це хтось дуже великий. Це кстаті, якийсь імператор. Імператор в якому плані? Він або був імператором, да, то він або трошечки відійшов діл, або трошки, трошки как би, ну, за нього роблять діла. І значить, виходить ситуація така, вона десь, так як вона ж язика була, то вона десь йому чи пригрозила, чи що, що вона розкаже або видасть світу те, чого, що могло би його ну, унічтожити. Якось, якось її фінансові, якісь його мафінації, Іменно про фінансові. І вона пригрозила, сказала, а він це восприйняв дуже серйозно і це організував. Тому це не Росія. Там треба более... вона і вона й навіть знає якусь його жінку, Чи це сестра, чи це матір, чи це дружина, чи це вони, коротше, вони там в місті десь робили, чи щось вони фінансово, чи це політичні партії вони були. Ну, Тут треба сидіти розбиратися, скажу чесно, дасть політику оддільно дивитися, чи це не вони туди-сюди. але то, що це якась високопосадовець. Дуже сильний, от і це, і це із-за того, що він в нього там таке рельце в пушку, він там така корупція, що там би здьорнули. Якщо б його дьорнули, то дуже велика кампанія людей теж ми потягнули. Ми б там узнали, що у нас би волосся дибом становились. от, так, це не про Росію. І це не про мову, що там кажуть: от замов вбивають. це не за мову вбивали. Чи загрожують іншим українським посадовцям замахи, зважаючи на те, що вбивці знайшли інформацію щодо інших депутатів? Ану, чи знайшли вони других депутатів, що він мог убити? Чи було це насправді? Дуже ось якась жінка його захищала, чи дівчина, чи жінка, яка його любить, до нього ета от і ще що. І я хочу сказати, вона дуже ну їй сказали, закрий рот і не мовчи. Не було у нього ніяких списків. Не було у нього ніяких списків. І ця ситуація повторення говорить про те, що. Вже не вперше. Таке враження, що вони там щось вдома чи підкинули йому, чи ще ж не було ніяких списків іменно тетова парня. Про другі вбивства політичні, зараз подивимося. Ну, про списки ніяких списків не було. Так. Чи будуть ще якісь такі громкі вбивства? Чи політичні, чи головне. Ну, скажімо так. І ще може бути повторно якась, якась брехня по посадці когось. Тобто, це не про вбивство. Я думаю, що це, мабуть, того, активіста вбили, там теж знайдуть, не, не, не ті, хто вбив на самом деле, а якісь левих. вбивств більше я не бачу, пока що на найближче, може, там далі і буде. От. Але то, що у нас, виходить, наша правова система, опять карта Луни, карта брехні, правова система погрязла. В брехні, і якщо паднять, там у нас дуже багато людей, як то кажуть, попали під цей суд. Ну по брехні так же само і, і ще якась ось ось, і ще якась брехня. Довга, нудна. ні, з таких, от прям, щоб політичних вбивств на сьогоднішній день найближчий немає. Не бачу, не бачу. І це не про депутати. Депутати там, там вони всі зелені. Там ті депутати, там не про депутатство, там про справедливість. Там не тому, що вбивають, що ти депутат, а там тому, що ти справедливий, і ти щось знаєш, і ти готовий обнародувати. народувати. Чи аргументовані заяви кличка про референдум у разі територіального компромісу з РФ? Кличко, Кличко — це взагалі гегемон Мислі, це прям я не знаю. Він на там, мабуть, оці всі великі філософи сидять і плачуть в углу. від того наскільки геніальні мислі посвящають великого кличка, якому там в боксі відбили все, що можна. Він і до того не сильно був великим мислителем, А після цього, ну наскільки реальний референдум. Ну, давайте почнемо з того, що референдум це вообще слово не наше. Це з Росії нам його принесла птічка, Це, во-первых, во-вторых, і ще що, і ще що. А кличка значить, кличко, оце, оце він там трошечки ще побалакає. Слухай, то й карта ухода. Тобто, йому, його, ну, Він або на наступний срок не проходить, да? або і, і, і на цей ще скажуть: слухай, ну, ти там якась та сама. Вот. Я не бачу цих референдумів, скажу чесно. Вообще во вообще, вообще. Там у нього якась проблема з братом, я не знаю, що там у нього з цим братом, бо все єсть мужчина. От. Тобто, той, хто партнер, ну, па, на який напарник парень його мужчина, брат, скоріше всього. Він чи больний, чи хворий, чи що, він буде ним займатися. От. Чи якось якась, не знаю, от якась єсть проблема в нього. От. Ні-ні-ні, ну -ні -ні, я говорю, ф'оррендован, ніхто нічого не буде. Це оці всі балачки, народ посміється, покруто увіска і на цьому діло закінчиться. І кар'єра кличка Тоже закінчується. В якому плані? Імена така політична. Політичний він нет там. Карта чи поверне Україна Донеччину та Луганщину? По мирним планам я не бачила шансів повернути імена до опять-таки яка Донеччина і Луганщина? Якусь частину ми можемо повернути, якусь? Ну не всю. ДНР і ЛНР не повернеться і нам вона теж вже по большому счету, як такова, не сильно нужна буде. Вона нам обремінітельна. Вони, скажімо так, що людський ресурс, що матеріальний, матеріальний Росія забирає. О, русський. Ну, по крайней мере, я не бачу найближче время, от даже сейчас, от, если в 24-му году начнуть уже сідати за стол переговорів, а вже будуть розглядати пакети переговорів в 24-му году, вже, так сказати, таким образом, як тільки починають розглядати пакети переговорів, це говорить про те, що війна закінчується. Тому сейчас Зараз Росія намагається іще прихватити немножечко якоїсь -то території, тому що вони будуть відбуватися на цій території, де вони захопили, особливо Донеччина і Луанщина. На найближчий час я не бачу повернення не ДНР, ні ЛНР. Ось так от скажу. Територія окупірована, це треба конкретно дивитися, можемо подивитися. Именно територія не ДНР. Но... Так, да, так, да. Донеччина що там повернеться на Донецькій області, що вони окупували. Я не бачу цього. Оці всі там Красногорівки, я не бачу цього. І нам навіть мір не підтримує. Не буде того. Ага, ось це є повернення, значить, частічно, я би так сказала, старих територій через бумаги, через суди. Ну, Єдине, що інтересне, те, що поворачують, ну, повернеться. Єдине, що вони його випотрошать так, що нам повернуть голу землю. От -от -так -от. І, і земля навіть буде не сильна. І, і, і нам не дадуть спорити. Ось і нам, нам, нам буде тяжело. Ми ще будемо будем, от ми будемо обмежені е, в чому-то і в захисті своїх прав. Тобто нам ще треба буде яким-то образом таке впечатлення, що ми чи торгуватися будемо. Знаєте, от, наприклад, от ми вам там не трогаємо щось туди-сюди, а ви нам то-то. Ілі -то. ми вам от возвращаємо до сюди, але ви тепер з ДНР ЛНР повинні дружити, або там або торгувати, або їх признати, або ну щось таке якесь буде. Повернення якихось територій є, ну вони, я ж кажу, Наполовину, скоріше всього, так десь буде. Це по Донеччині, що Луганщині. Всего, по Луганщині. Скоріше всього так же само зараз гляну. Ну, по Луганщині теж можливо. Прямо за кожне, будуть таке враження, що будуть балакати за кожне село, за кожний не, не саме. Так, а ну-ка. Або там чогось не повинно бути, або воно якесь должно бути таке, прям чуть ли не сіра зона, тому що там карта така ну, тяжола, Луганська область чи повернеться без ЛНР, чи повернеться в Україну. Луганська не повернеться, Донецька більше повернеться, Луганська у карта ухода. Тобто, від Луганської ми будемо відказуватися. Чому? Об'ясню. Там є для, для Росії інтересні э, матеріальні ресурси. Може там якісь сланцевий, може там ще якісь э, недрення. Получається, Луганську ми вообще не повертаємо, з того, що це саме, а Донецьку частично повертаємо. Ну, поки карти показують, так, Може потім щось поміняється, це ж таке. діло. Чи дасть Байден рекордну допомогу Україні на останок перед закінченням президентського строку? Нічого він не дасть, Взагалі нічого не дасть. Дай Бог, щоб віддали те, що пообіцяли. Сворачується вся допомога зі сторони Америки. Вот, і на этом все. І Байден не зможе нічого поділати. Я навіть не увірена, що вони нам віддадуть і те, що пообіцяли. Чи є вірогідність, що Трампа теж знімуть з виборів? Зараз подивимося, ну то, що Трамп не буде, не буде цим вибор як виборцем президентом, то однозначно Єдине, що я не можу з баби, Я думала, це ця. Каміла буде, чи камала, а потім мені написали: подивіться, там ще може вийти Мішель Обама. Говорю, якби це я сиділа, новості дивилася, я б знала, як я, я і просто до виборів бачила, що буде якась жінка. Взагалі, коли вообще там рядом не було. Тепер повилазила не одна жінка, ж, їх там ціла толпа повилазила. Треба сидіти і зупиняти цих женщин. Так, чи Трамп дойде до самих перегонів? Чи Трамп дойде. До самих перегонів. Дойде, ось він прям несеться к імператору, прям карта така. Да. Но почому йому все розрушає якась жінка. Повторно, десь уже в житті, колись його баба підставила. І цей раз те ж саме, вона йому все іспортить, всю маліну і лікторат, отвернеться в пользу другої жінки. Він дойде, він не уйде. По покрайമേ він усе несеться, прямо от все, він уже, уже там такі будуть рейтинги, що вже він президент, уже він там прямо от уже, він буде думати, що це саме. Нет, нет. Та він там буде прям по всім рейтингам. Його просто в якийсь момент якась баба підстави, і це буде зроблено дуже красиво, як-то, що друга жінка виривається этот самий. Тобто не ця що підстава, що ви ну, що конкурентка, а просто якась ліва там. Я не знаю, наприклад, вилізе якась його любовниця, як ото Білу Білу Клінтону, і скаже, що він там із вращення з першої марки, або ще щось таке. Ну що там таке буде, скандал, і його просто нівелює. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.